Я, зима, прийшла до вас у святковий дивний час. Намалювала на вікнах вам морозні візерунки. Попереду на вас чекають новорічні свята та омріяні подарунки. Пухнастий сніг, ялинки, солодощі, канікули та смачнющі мандаринки. Попереду стільки всього неймовірного. Починаються зимові свята з Дня Святого Миколая. Святий Миколай Чудотворець мешкає в раю, але раз на рік зимової ночі перед шостим грудня спускається на срібній драбинці на землю, щоб відвідати діток та зробити їм подарунки за гарну поведінку та старане навчання. Зазвичай він заходить до кожної хати і кладе дітям у черевички або під подушки свої пречудові небесні гостинці. І вранці всі чемні діти знаходять цукерки та інші бажані сюрпризи. А неслухняні знаходять що? Прутик. Бо з неба він бачить кожного з нас.
Добрий день вам, люди добрі, добрий день і в добрий час. З Днем Святого Миколая я вітаю щиро вас.
Доброго дня, шановні діточки, папи, мами, дідусі, бабусі. По-перше, радий, радий бачити вас всіх тут. Незважаючи на те, що вчора, позавчора обстріли потужні були, ви це все знаєте, і багато, на жаль, не прийшло. Але безпека для нас – це саме головне. Друге, я хочу представити Алін, Поліну Алдошину, благодійний фонд, да. Но вона наша землячка. Її бабусі, дідусі і батьки в Писарівці ви народилися, виросли. Благодійний фонд е, прийняли рішення е, про відкриття е, дитячого хабу в укритті. І це не просто укриття, це П Р У, це тобто всі вимоги, які є. І люди можуть ховатися. А саме головне, ми для діточок будемо робити різні квести, заняття. І це дуже важливо. Я одне можу сказати, Поліночка, я тобі вдячний за людяність, за те, що ти не забула той край, в якому ти виросла, за те, що ти поряд з нами, з діточками, за те, що у нас є спільні з тобою плани, я знаю, ми зробили одне укриття, щас іще одне. І я ну, звертаюсь до благодійників і розумію, що ти є нашим провідником до тих людей, меценатів, небайдужих, які нам допомагають. Будь ласка, я тебе прошу прийняти ці подарунки. Дякую за те, і бажаю.
Я всіх вітаю з новорічними святами, з Різдвом Христовим, яке скоро буде. І сподіваюся, що ці невеличкі подарунки вас дуже сильно порадують. Тому не буду всіх затримувати, всіх зі святами. Дякую.
Ми вчора також проводили захід, були у нас сім'ї загиблих, пропавших безвісті в полоні, приходили. І е, нас на сьогодні десь в громаді півтори тисячі діточок. Абсолютно всі, кожна дитина в громаді отримає подаруночок у предноворічні свята. І я хочу побажати нам всім найскорішого українського чистого мирного неба, найскоріше, щоб закінчилася ця клята війна, щоб діточки нарешті вийшли і в школу, і дитячі садочки, і все це було для них доступно і саме головне безпечно.
Новий рік, всім здоров'я через край, все збувається нехай. Новий рік для країни і для нас настає зірковий час. Миколаїв знову я листа пишу і чекає свята радісно земля. Дива, дива, дива для усіх прошу, заспіваймо прості слова. Новий Новий рік, всім здоров'я через край, все збувається нехай. Новий рік для країни і для нас настає зірковий час єднання і щастя. Світло сяє вогниками у очах, в кожному будинку чути сміх. Новорічна казка хай прийде до нас, хай любов оберігає всіх. Новий рік.
Запрошуємо на святкове фото до новорічної ялинки.
Все збувається нехай. Новий рік для країни і для нас настає зірковий час єднання і щастя. Всім принесе подарунки і щастя. Новий рік. В кожну родину любові багаття. Новий рік. Віри, надії і сили не впасти. Новий рік. Хай береже Україну і кожну маленьку дитину. Новий рік. Новий рік. Всім здоров'я через край, все збувається нехай. Новий рік для країни і для нас настає зірковий час. Новий рік. Всім здоров'я через край, все збувається нехай. Новий рік для країни і для нас настає зірковий час єднання.
Щасти вам, любі діти! До побачення!
І миру.